Порваної дупи. Тихо, тихо.
Наша дупа порвана.
А?
А, дупа порвана.
Не порвана, просто з'їдена.
А. Це тут, да?
Ні, ниже.
Ні?
Прям біля панка.
Ай, ай. А це ж не лестниця, да? Це вже все.
А? Ну да. Эй, Максим, що то ти слабенько. А в мене то покришки потовще. Ой, я догадуюсь, де ми. А, Максим. Максим, не копай. Не копай борозну. Я хочу переїхати на другу сторону. Не, не можу.
Давай я попробую.
Ну давай. Та в смысле? Э? Давай, поїхали. Що тут на куди? Очевидно. Так, стоп, яке очевидно? Це антиправо. Це нельзя.
Сейчас дивись.
Що ти делаешь?
Я хочу назад.